В цій майстерні працює чотири людини. Зазвичай тут переобладнують автівки-донори у високопрохідні машини багатоцільового призначення, як ось цей перероблений ВАЗ-2108. Червоний барон. Таку робочу назву має цей борт, зібраний майстрами з нуля. Ключові вузли та агрегати або куплені окремо, або взяті також з автівок донорів.
Низ машины трохи бронирован от осколков. Основы как таковой у автомобиля нет, все это полностью наша конструкция, сборная соляночка, мосты Ford Ranger, двигатель Volkswagen, там, коробка Volvo.
Через місяць-півтора машина поїде на позиції українських військових, говорить Ігор. Проєкт унікальний, тому коштує майже втричі більше, ніж переобладнання звичайного легковика. Воно зазвичай обходиться приблизно у 100 тисяч гривень, в залежності від призначення автівки, розповідає Ігор.
Она будет подходить как для эвакуации раненых, подвоза боеприпасов, что грузоподъемность порядка 1 тонны, длинный кузов специально мы делали, чтобы становились носилки стандартные. Плюс очень мощная рама, конструкция, можно устанавливать любое вооружение, там и КПВТ, и АГС, и все, что хлопцам потрібно.
З цієї майстерні вже вийшло 34 переобладнаних бойових машини. 35-ту заберуть днями військові. В ангарі можна побачити всі етапи переобладнання. Стокові донори, розібрані донори з навареними рамами. Основні інструменти для перетворення цивільних авто в високопрохідні військові машини – це болгарка та зварювальний апарат, розповідає автослюсар Віктор.
Ну, переварюємо кузов, смотрим агрегат. В основном уже мы агрегат перебираем, то есть делаем капремонт двигателя. Ну, улучшаем якісь моменти по ходовой, облегчаем.
В червоного барона незабаром з'являться бортові вихлопні труби, вищі за дах кабіни. Проваряться всі шви, потім фарбування, вставлять скло та інше. В кабіні та на днищі наварені 3-міліметрові сталеві листи. Щомісяця з цієї майстерні до війська відправляють 3-4 машини. Окрім цього, військові сюди заганяють свої автівки на ремонт. Ось цей корч, як його називають військові, які його привезли, перероблять в багатоцільову багі, говорить Ігор.
Це Nissan Navara первого поколения. Привезли 2 тижні тому з Констахи. Вона дуже довго воювала, ця машина на Донбасі. Трохи прийшла в негодність. Це 42-ї бригади автомобіль. І вместе з фондом «Незламним воїнам», Петро Буряк, руководитель цього фонду, ми будемо з ними делать баги для такая же, как мы делаем свои стандартные на базі дев'ятки, но ця буде трохи більше, Полноприводная, дизельная, для эвакуации пораненых. Плюс, я думаю, какой-нибудь пулеметик на ней будет стоять.
З воріт цієї майстерні виїжджали борти на шасі ГАЗ-66 з броньованою капсулою для саперів, пікапи з прожекторами для висвічування дронів для ПВО та інші модифікації багі. Основними джерелами фінансування цих робіт є самі військові, благодійні фонди, громадські організації та волонтери, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.